Чому ваша церква Адвентистів сьомого дня не святкує неділю?
Тому що так не написано. А написано святкувати суботній день. У Біблії про суботній день написано сто сімдесят раз. сто тридцять раз у Старому Заповіті і сорок раз в Новому Заповіті. Про перший день тижня, тобто неділю, у Новому Заповіті написано вісім раз. Шість із цих раз вони описуються про Воскресіння Христа, а два рази у Дії апостолів, двадцята глава, сьомий вірш, там описується такий, такий вірш. Першого ж дня тижня, коли ми зібралися для ламання хліба, Павло, промовляючи до них і бажаючи відбути наступного дня, затягнув слово до півночі. Це було по-нашому у суботу ввечері. Тому що по Біблії день починається із заходу сонця. Сонечко зайшло, почався вечір слідуючого дня. Вечір, не день, а вечір. Тобто пройшла субота, закінчилася, і по-нашому суботу вечором, після, наприклад, сонце заходить в шостій годині, вечором почався, почалася неділя. У суботу вечором, по-нашому, шостої години, наприклад, вечора, Павло зібрався разом зі своїми учнями для проповіді, для ламання хліба. Не вечеря Господня, а просто ламання хліба. Там не описують, що це вечеря Господня. І вони говорили, він говорив до опівночі. До півночі. На, він намагався, на слід, хотів на слідуючий день піти далі по своїх справах, проповідувати чи якусь другий, другий, друге місто мав піти. У нього був це як робочий день. Тут не сказано, що вони святкували неділю. Ні одного слова немає. Була субота, вони закінчили. У вечором по нашому суботу вони зібралися, і Павло на слідуючий день у неділю рано мав іти далі. Пішком чи їхати, немає значення. Робочий день. А ще в одному місці, коли ми читаємо Слово Боже, <clears throat> перше Коринфянам шістнадцять два, ще Павло каже, першого дня тижня відкладайте пожертвування у своїх домах. Не в церкві, не на служенні, ніде. Закінчився тиждень робочий, сьомий день субота закінчилася, святкування, Слово Боже вивчали. І в перший день тижня, початок тижня, люди повинні пам'ятати, що потрібно жертвувати для Бога. І вони повинні з подякою за те, що пройшов тиждень, відкласти пожертвування, і коли прийде <clears throat> Павло, щоб не суетитися. І більше ніде в Біблії нема написано ніяких слів про перший день тижня, щоб десь святкувати. Такого немає. Об'явлення, двадцять друга глава, в кінці написано, хто добавить щось, то Бог добавить кари, а хто відніме, то Бог відніме Царство Боже. Вам це потрібно?